Я щось за них забуваю завжди. А, от там от нова у них кормілиця прийшла. В общем, тут їх і так, вони тут не це. Їх тут постійно хтось, мабуть, підкармлює. Червень, липень, жнівень. Ух ти, жнівень прикольна назва. А у нас червень, липень, цей серпень. Серпень. Багато схожих місяців. Травень схожий, червень теж у нас липень і цей серпень, правда. Да. Серпень. Така красота. Класно. Сьогодні що у нас? Сьогодні у нас. А от по дням не тижня, як у вас? У нас виходить понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А у вас як називаються по-білоруськи назви тижня? Тиждень — це не неділя, назви тижня. Ну, мабуть, так само чи ні? Тусовщик, вон там твої дружбанчики сидять. Іди туди. Вон тут така лаванда у нас росте. Є різні ці квіточки, сорти лаванди. Ця тут у нас така ароматна, одна квіточка, настільки аромату. Клас. Лаванда дуже ця теж прикольна квіточка. Її можна піджигати і очищувати свої мінерали, хто захоплюється мінералами. Понеділок, аўторак, середа, четверг, п'ятниця, субота, неділя. Ну, та, в принципі, похоже. Трошки там туди-сюди букви, а так то назви схожі. Так можна і білоруську мову вивчити. Прикольно.
Так що мені тут хтось хотів дуже сильно пообіцяв стабілізатор. Хто це у нас тут такий? Ігор Остапчук, да? Ну-ну, чекаю, чекаю, пишіть мені. <laughs> Я вам дам карточку, ви мені задонатите на стабілізатора. <laughs> Я не проти. Запросто. Буду ходити, такі вам чіткі відоси знімати. Ні одна у мене тут класний стабілізатор собі куплю. Буду ходити, така собі знімати вам чіткі гарні відоси. А то всі такі умніки дуже кажуть тут: ой, купи стабілізатор, да купи там то, да купи собі наворочену мобілку. Хоч би хтось задонатив, а то умнічить я теж так можу прийти, там поумнічить дуже. А у самих то каналів там, мабуть, навіть немає. Чи є? Да, не людно, бачиш, нікого немає. Сьогодні у нас що, субота чи що у нас сьогодні за день? По-моєму, субота, да? Всі відпочивають люди, правильно? Що тут гулять? Тим паче, що вже майже пів після обід, всі собі по домах сидять, відпочивають люди. Вихідний. Це, може, вони на вечір вже більше тут вийдуть людей, і щось маловато зараз в обід. Пообідали, мабуть, всі відпочивають. Я вчора якось була, там прогулювалася, то багато людей було ввечері, але то було десь 7 годин вечора. От, мабуть, вони в 7 годин вечора повиходять. Вон знову летять голуби. Ну да, от субота, вихідний день, то вони чого їм тусуватися? Тут, мабуть, в будній день і то більше людей ходить. Тим паче фонтан не працює. Всі думають і так відпочити від робочих днів.